Брехня автовиробників. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. Ранком я розповідаю про те, що в голову взбреде. А сьогодні я зберело про намахування автовиробників. Почнемо з моїх автівок, а я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan автозапчастинами, і то ми першим будемо Mitsubishi. З дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік на своїх вантажівок вони відкривали дефект маточини. Маточина могла розсипатися і колесо відривалось від осі. У відзивної кампанії приймали участь сто шістдесят тисяч автівок. Далі йде Toyota. У Toyota було несподіване прискорення автівки. Це стоснулось Toyota Corolla, Camry E S, Lexus E S. Було виплач-, вип-, Total. Загалом було виплачено один і три мільярда відступних. Найвідоміша історія – це General Motors. Там були проблеми з запалюванням. Автівка могла зупинитися несподівано, гідропідсилювач відмовляв та подушки безпеки. Наймасштабніша відзивна кампанія у світі – тридцять мільйонів автівок. Думаю, що багато з них зараз їздять по Україні. Ну і відома історія про Volkswagen, які запрограмували заниження, свідомо запрограмували заниження викидів ЦО. Ці всі фотографії, які ви бачите в інтернеті про кинуті автівки нові, це про джету. І не можна продавати в США, і вивезти їх нікуди не можна. Але вісім-десять років тому я бачив, що якийсь бізнесмен завіз в Україну ці джети, але йому, але йому не дозволили їх продавати. В Україні теж діють ці правила за викиди ЦО. Тому ми з вами нову автівку можемо купити, е, за десять-п'ятнадцять тисяч доларів тільки китайську, а так би могли б нову джету. Сьогодні в місті приємно оси-, приємний осінній ранок. Бажаю всім гарного вихідного.